Під кронами високих дерев вирує життя, адже в густому лісі всі тварини готуються до зимівлі і зайняті пошуками їстівних комах і рослин. У настільній грі «Лісова метушня» ви будете створювати природні екологічно збалансовані ареали для флори та фауни. Ви будете висаджувати дерева та саджанці, щоб забезпечити домівками різних тварин. Тож для того, щоб отримати якомога більше переможних балів, вам потрібно буде зважати на вподобання лісових мешканців, адже деякі з них хочуть жити лише поряд з представниками свого виду і в певних ареалах, а також ласувати різною їжею. Тому з настанням зими гравець, який створить найкомфортніший ареал і здобуде найбільше переможних балів, перемагає у грі. Всім привіт! Вітаю вас на ігровому просторі. І сьогодні у нас на огляді цікава карткова настільна гра, яку нещодавно локалізувало видавництво Lord of Boards. А це гра «Лісова метушня», яка є і, так би мовити, і філером, і не дуже. Поясню чому. Тому що тут легкі правила, але тривалість партії все-таки грається гра до години часу. Тому ми за допомогою цієї коробки зараз перенесемось із <laughs> наших зимових холодних днів до більш теплого і затишного лісу. Тому зараз ви оглянете правила, а потім ми, як завжди, поговоримо і про саму гру, і я поділюсь своїми враженнями від зіграних партій. А зараз ми підготуємось до першої партії. Перш за все потрібно підготувати ігрове поле, яке називається галявиною. Для цього розмістіть його у центрі столу, а поруч з ним покладіть чотирнадцять карт пам'яток. Кожен гравець отримує карту печери та кладе її перед собою. Далі потрібно підготувати нашу ігрову колоду. Для цього розділіть карти на три однакових стоси. В один з них затусуйте дві карти зими, а третю карту зими покладіть поверх утвореного стосу. Після цього накрийте утворену колоду двома іншими стосами карт і покладіть ліворуч від галявини. Кожен гравець отримує з колоди по шість карт. Якщо так станеться, що серед узятих вами карт немає дерев, то ви можете скинути у коробку усі карти, натомість добрати з колоди нові, але гравець може це виконати лише один раз. Тепер ми можемо розпочати гру. Гравці ходитимуть за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Нехай це буде той, хто останнім відвідував ліс. У свій хід вам доступна лише одна дія з двох можливих. Це або взяти дві карти, або зіграти одну карту і перевірити галявину. Тож давайте розберемо їх детальніше. Виконуючи дію добору двох карт, беріть їх по одній за раз. Беручи кожну карту, ви обираєте взяти одну карту зверху колоди чи взяти одну карту з галявини. Зауважте, що на початку партії наша галявина не містить жодної карти. Вони будуть там з'являтись протягом гри. Також слід пам'ятати, що гравець може мати на руці щонайбільше десять карт.
Наступна можлива дія – це зіграти одну карту та перевірити галявину. Тож давайте ознайомимося ближче з структурою карт. У грі є два типи карт. Це або одне дерево, або два лісових мешканця. Дерева – це основа нашого лісу, тому кожна з сторін карти дерева є коміркою для заселення лісових мешканців. На кожній карті дерева зображено дерево певного виду, ціна розіграшу і ефект або бонус. А усі інші картки поділено навпіл, тобто мешканці лісу зображені горизонтально, один зліва, інший справа, або вертикально, де їх зображення у верхній і нижній половинах. На картах лісових мешканців ми побачимо неймовірні ілюстрації різних тварин і комах, символ їхнього виду, ефекти та бонуси, назви і навіть кількість їх карт у грі. Також деякі карти мають переможні бали, які позначені у вигляді жолудів. Усі карти лісових мешканців ми будемо підкладати під вільні комірки наших дерев, тож одна з сторін поділених карт буде відкрита, а інша закрита. Дерево рахується повністю заселеним, лише коли всі комірки навколо нього заселені. Щоб зіграти карту з руки, ви повинні оплатити вартість розіграшу, яка зображена у лівому верхньому куті. Це карти з вашої руки, які ви викладаєте горілиць на галявину. Якщо ви граєте поділену карту, то оберіть лише одну половину і сплатіть її вартість. Пам'ятайте, що разу, коли ви граєте карту дерева, ви повинні взяти верхню карту з колоди і покласти її горілиць на планшет галявини. Для зручності на планшеті зображено це нагадування. Також ви можете зіграти будь-яку карту до лілиць, тоді така карта рахується універсальним саджанцем, який, як і дерево, має чотири комірки для заселення лісових мешканців. Однак він не належить до жодного з восьми видів дерев. Загалом на картах є два типи ефектів. Це негайний ефект, який застосовується після розіграшу одноразово, і постійний, який зображений на картах грибів і діє до кінця партії. Також на деяких картах лісових мешканців є бонуси, які позначені колірною стрілкою з зображенням бінокля. Ви можете активувати бонус лише якщо оплатите його вартість картами такого ж кольору, тобто вони мають той самий символ, що й колір розігруваної карти. І пам'ятайте, якщо зіграна ваша карта має ефект та бонус, то спершу застосуйте ефект, а потім бонус, але ви не зобов'язані їх виконувати. Всі можливі ефекти та бонуси детально описані у правилах. Якщо наприкінці вашого ходу на галявині лежить десять або більше карт, то потрібно їх вилучити та повернути у коробку. А гра завершується, щойно хтось з гравців візьме третю карту зими і одразу починається підрахунок очок, і гравець з найбільшою кількістю переможних балів здобуває перемогу. Ну що ж, а тепер швиденько обговоримо дану настілку. Перше, що хотілося би сказати, що ми грали у цю гру лише партії на двох, тому ми ознайомлені з дуельним варіантом, як вона грається на більшу кількість гравців, я з вами, на жаль, поділитись не зможу. Тому вже, можливо, хтось інший буде ділитися своїми враженнями, як вона грається на більшу кількість людей.
Е, Перше, з чого хотілося б почати, це оформлення, як я говорив на початку відео. Гра дійсно е, своїми ілюстраціями переносить нас ніби у ліс, де ми опиняємось у вирі життя <laughs> лісових звірів, комах, птахів і тому подібного. І, ну, що сподобалось, що коли ми заселяємо у е, наші, ну, тому що там по механіках як е, дерево — це основна карта, куди ми будемо заселяти е, наших лісових е, мешканців. І вони це прикольно так зробили, тому що у верхів'я дерева завжди поселяються або пташки, або якісь комахи, які літають. У ліву праву частину це зазвичай звірі, а у нижню частину дерева це або якісь плазуни, або якісь е, жаби, комахи. Ну, і воно так завжди прикольно сприймається. Е, що ми маємо загалом у грі? Це такий set collection, але досить незвичний, тому що я такого раніше не зустрічав, щоб у нас, ну, якби в одну карту ми підселяли інші, розігрували, і в нас, ну, по суті, комбилися якісь певні тварини, певні карти, і, як ви бачили, у них є свої масті. Тобто грається прикольно, весело, але після розпакування гри ми дістали картки, там, ну, дійсно така велика стопка карт, і там, здається, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят карток, і при грі вдвох там трішки забирається карток, при грі втрьох там ще трішки менше, але вони, але все одно на початку партії на двох у нас була досить така е, товстий такий стос карток, і ми так подумали: блін, це ж буде так довго. Але реально вона на двох грається, ну, хвилин тридцять-сорок. Тому, ну, гра грається цікаво, динамічно, у вас дуже багато карток, які е, вам постійно е, скидають е, карти або з галявини, або з самої колоди. І, ну, партія загалом длиться швиденько. Тобто, хай вас не лякає це велика кількість карток, які будуть на початку гри, тому що вони дуже швидко будуть розходитись, і вам, в принципі, по механіках гри буде і не так легко здобувати ті карти, які вам потрібні. Тому ви будете змушені і е, брати, коли вам не дуже буде хотітись цього, але ви будете змушені брати карти з галявини, тому що е, може бути так, що у наступний хід її просто ці карти скинуть з самої галявини. Тобто е, в цьому плані все працює добре. Е, колода чиститься, галявина чиститься, з руки ви також будете часто скидати. І одне єдине, що коли е, я читав правила, <laughs> я не розумів, для чого ці карти печери. Але потім вже коли ми грали е, ну, вже в наступних партіях ігри, то я зрозумів, що ця печера, вона просто прив'язана до деяких карток звірів, і, ну, протягом е, ваших партій, я думаю, ви ознайомитесь і знаєте, для чого вони потрібні. І як ми побачили, що коли виходить третя карта зими, зупиняється гра і відбувається підрахунок переможних балів, який теж не дуже такий, скажімо, простий, <laughs> тому трішки буде з цим муторно. Але загальні враження від гри досить приємні, позитивні, гра різноманітна. Ну, мені сподобалось. На двох грається чудово і не дуже довго. тридцять-сорок хвилин, як я казав, ви вкладетесь і, ну, оформлення дуже кльове. Тобто ось така гра. Якщо вам сподобався огляд, ви ознайомились з грою, можете підтримати видавця і замовити собі дану настілку. І підтримуйте українське. Нехай це буде контент, нехай це буде наші видавці. Україномовний YouTube цього потребує, тому до наступних цікавих оглядів або не цікавих, там вже як складеться. Па-па!